В п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана з першого по одинадцятий вірш, в одинадцяти віршах Ісус десять разів вживає слово «перебувати». Грецьке слово «мено» – бути, бути приєднаним, залишатись, пробувати, якби стояти, бути прицепленим. Ви пам'ятаєте ви цю історію про виноградину і про вітку? Перебувайте в мені, а я в вас, як та вітка не може вродити плоду сама із себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Три речі про плід. Перше, плід завжди видимий. Немає ніколи невидимого плоду. Ви ніколи не купуєте на базарі невидимий плід. Якщо ваші стосунки з Христом невидимі, або вони видимі тільки для вас, то у вас насправді немає ніяких стосунків. Не обманюйте себе. Якщо в вашому житті немає плоду, не заспокоюйте себе, що у вас з Христом все нормально. Коли Ісус тут говорить про плід, якщо подивитися далі в контексті шістнадцятий вірш, «Не ви мене вибрали, я вас вибрав, вас настановив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите імення моє». Перед тим Він дає заповідь «любіть один одного», ми можемо зробити висновок. Самий основний плід, який Ісус шукає в нас, це наша любов. Любов тримає в собі всі інші плоди. Якщо ви любите, ви терпите, ви прощаєте, ви милосердствуєте, ви є лагідні, ви маєте мир, те, що, те, що написано в Післанні до Галатів. Якщо в вашому житті християнському немає зростаючого плоду, значить у вас немає стосунків з Ісусом Христом. Може, ви жолудь ось цей. Простий, там засохли ось те зерно в собі, но життя не розкрите. Плід завжди видимий. Друге, плід завжди являє собою характер дерева, на якому він росте. Плід завжди являє собою характер дерева, на якому він росте. Природа дерева визначає плід, який він принесе. Яблуня народжує яблука, груша народжує груші. Якщо ми маємо спільність із Богом, то життя наше і те, що народжує воно, також буде богоподібне. Коли ми пізнаємо Бога і перебуваємо в ньому, як квітка на лозі, наш характер і наше життя змінюється в його образ. Третє. Плід ніколи не існує для своєї користі. Плід ніколи не існує для своєї користі. Плід ніколи не їсть сам себе. Яблуня не родить яблука, щоб сама їсти ці яблука. Картопля не родить картоплю, щоб сама з'їсти цю картоплю.
Ідея полягає в тому, що інші люди повинні захотіти вкусити з вашого життя. Тому що вони бачать ваші стосунки з Христом. Тому що вони бачать ваш плід. Плід, який Бог зрощує у вас. Тут написано, цим прославиться Отець мій. Знову те, що ми говорили, плід, який зрощує Дух Святий у вас, він прославляє Бога. Він показує те, що ви належите Йому. Но цей плід існує для користі інших людей. Ваш послух Христу, ваша посвята Йому принесе користь багатьом людям навколо вас. Ви не живете для себе. Ви живете для слави Отця, коли ви слухняні Йому, і ви живете для користі інших людей, щоб через ваш послух Отцю інші люди отримали благословіння. Перебувати. Ось це ключ для того, щоб приносити плід. Я хотів провести декілька ілюстрацій, щоб ви запам'ятали їх і порозважали більше про це місце, про цей текст дома. Перебувати. Як вітка не перебуває, так не може християнин приносити плоду, коли не перебуває. Я знаю, що ви чули це багато разів. Можливо, не дуже щось нове для вас, але це ще раз і ще раз нагадує. Плід в вашому житті і в вашому служінні, прояв дарів Духа, ваш звершення вашого покликання буде тільки тоді, коли ви перебуваєте в тісних стосунках з Ісусом Христом. Він зацікавлений в цьому. Зауважте, що Він називає те, що походить із вас, не результат, а називає плід. Плід – це органічне щось, це живе. Плід є результатом життя, яке знаходиться у вас. Дуб є результатом ось цього життя, яке вмирає, но оживає. Плід, про який говорить тут Ісус Христос, є результатом Духа Його у вас, коли ви перебуваєте в ньому. І воно проявляється і в характері, і потім проявляється в ваших ділах і в вашому служінні. Молоді люди знають, що таке перебувати. Ви закохані. Ви думаєте про неї. Ви думаєте про нього. Але вона живе в іншому місті, чи він живе в іншому місті. Або в одному, але він на парах, чи вона на парах, на роботі, ще там щось. Перебувати не означає буквально бути завжди поруч фізично. Дехто думає, ну перебувати в Бозі і в Христі. Як це, Саша? Ну як це? Читати Біблію цілими днями, цілими днями молитись. Як я можу перебувати в Бозі? Знову вертаємося назад. Це моє і ваше відношення. Як ви перебуваєте один з одним? Ви не є поруч фізично, але ви перебуваєте один з одним. Алло? Що робиш?
У вас бували такі полуночні, не знаю, як сказати, ну, вибачте слово вживу, дурні такі розмови? Якби хтось збоку слухав, подумав, не про що ця розмова? Вона не несе ніякої інформації, ніякої нагрузки, нічого. Но ви перебуваєте, вам приємно, ви закохані. Якщо ви не можете телефонувати, ви перебуваєте один з одним. Ви знаєте, що це таке. Ви сидите, сидите і потім, чи смс-ка прийшла? Чи вайбер прийшов? А що він думає? А що він написав? А що, а що він робить? А я їм це, а я йду туди, а я дивлюсь то, а я одягнула те, а я там туди, все це. Збоку для інших людей це бред, це глупо. Хто не був закоханий, ніколи не зрозуміє. Ваші стосунки з Ісусом збоку для людей, які не знають його, будуть виглядати подібним чином. Дуже дивно. Спитайте в закоханого, скільки, скільки достатньо їм спілкуватися? Скільки разів дзвонити на день? Спитайте в християнина, Саша, ну скільки треба молитись? Скільки читати Біблію? Так як закоханий на вас подивиться і скаже, я не розумію питання, так і християнин скаже, я не розумію питання. Я перебуваю. Перебувати це постійно. Навіть невидимо, але ваше відношення, ви не є поруч, повторюю, але ваше відношення вашого серця, ви перебуваєте в ньому, ви сфокусовані на ньому. Він є частиною чи учасником всього вашого життя. Все, що ви робите, ось що є перебування. Двоє людей зібрались пити чай. Може, хтось бачив цю ілюстрацію, я люблю її показувати. І я придумав таке слово. Є перебувальники, є макальники. Да? Двоє зібрались пити чай. Один кинув пакетик чаю, сів, наляв води, закинув ноги і сидить, жде. А другий, а другий, може хтось побачить себе. Це макальники, да? А потім, а потім, це тільки українці вміють. Треба, щоб намочити його, воно не вийде сухе. І цей питає того, як ти можеш так сидіти? Ну, що ти... Верніше, цей питає цього, що ти робиш? Що ти дергаєшся з тим чаєм? Що ти остав його? І він каже йому, якщо я залишу цей пакетик тут, якщо він буде тут пробувати, цей чай стане дуже міцним.
Ми ниряємо до Господа в неділю на служіння. І винирнули. В кращому випадку ще нирнули там десь на тижні раз. І винирнули. Потім ми дивимося, що наше життя таке, ну таке жиденьке, воно не міцне. Чому ніякого плоду немає? Ви не пробуваєте. Пробувати – це не ходити з Господ, до Господа на побачення. Ісус, я віддав тобі дві годинки, проповідник затягнув проповідь, що сьогодні там і все, так, в мене свої плани, я вийшов і веб виключився. Пробувати – це постійно зберігати моє відношення, сфокусоване на Ісусі. Що ти хочеш для мене сьогодні? Пробувати треба навчитись. Але тільки пробування зробить ваше життя насиченим. Я ще одне слово придумав. Ви всі знаєте мікроволновку. Всовуєте їжу, нажимаєте кнопку п'ять хвилин, і вона готова. Але потім проходить п'ять хвилин, і що вона? Холодна. Наше християнство перетворюється на мікроволновку. Ми заходимо на служіння, і ми очікуємо, що сьогодні повинна... Я, знаєте, заходжу в неділю, як будто нажимаю кнопку. Оп, нажав. І типа, група прославлення, розогрій мене сьогодні. Давай, розкачай мене, пастор, нагрій мене. Я хочу зайти і за п'ять хвилин чи за дві години я хочу такий, а-а-а, завестися весь такий бути. Гарячий бути. Вийшов за двері, п'ять хвилин і... Про що розмови? Я пропоную вам замість мікроволновки друге слово, я його придумав. Мариновка. Ви берете огірок чи помідор. Він твердий. Опускаєте його в розсол. І він там пробуває. Перебуває. Тихо, спокійно, без шуму, без крику, невидимо. І після певного часу перебування ось в тому середовищі цей огірок змінюється. Що з ним відбувається? Міняє колір. Він міняє смак. Да? Він міняє структуру навіть свою. Він був твердий, став який? М'який. Він стає іншим. Через певний період часу він стає, він той самий, але і не той самий. Мариновка, ось це пробування зробило щось з ним, змінило його. Ось що відбувається, коли ми пробуваємо в Ісусі Христі.
Своїм відношенням внутрішнім. Я не люблю мити посуд. Не знаю, чи тут є багато людей, хто любить мити посуд, але я точно знаю одне. Якщо посуд засох, особливо коли ви їсте гречку, то краще не мучитись. Ви берете тарілку і занурюєте її в гарячу воду, і вона пробуває там. І після певного часу ви берете мочалку і все стираєте. Перебування в Ісусі Христі, як перебування вітки в лози, змінює вас, формує вас, наповнює вас і породжує зовсім інший плід, і робить вас зовсім іншим християнином. Перебування – це усвідомлення присутності Божої у всіх сферах вашого життя. Це зосередженість на ньому. Я думаю, що ми заміняємо перебування в Ісусі на перебування в соціальних мережах. І потім думаємо, що життя наше таке стає не натягнуте таке, таке жиденьке воно, не крепке. Ми забуваємо перебування з Ісусом, навіть на ді... заміняємо навіть на діяльність для Ісуса. Зауважте, що плід є результатом перебування, не результатом діяльності. Не завжди є діяльність свідоцтвом вашого перебування. Перебування, як правило, тихе, непомітне. Воно не кричить. Перебування – це піднявшись з ліжка вранці і просто навести різкость в своєму житті не тільки після сну, але Ісус, ти сказав, що я без тебе робити нічого не можу. Тут написано, да, як не будете перебувати в мені. І я нагадую собі і проповідую сьогодні знову, що це то правда. Я можу робити багато що, але без тебе я плоду не можу принести. Як, я, я ж роблю багато що, да? Я десь біжу, потім дивлюсь на своє життя, плід. Плід. Я не знаю, як ви. Якщо я не проводжу час з Ісусом, я перестаю любити людей. Ось таке бувало. Якщо ось та Його любов, от те життя мене не наповнює, то я приходжу до людей, і все, що я можу їм віддати, то от такий я, от Савич такий я, я дратуюся. Люди мене дратують. І я розумію, що перша ознака, коли інші люди мене дратують, коли моє служіння і моє життя стає нестерпним, це перша ознака, Саша, зупини діяльність.
Твій плід показує щось не то, ти не те породжуєш, значить, ти не там перебуваєш, або ти не перебуваєш десь. Зупини діяльність. Ви розумієте, для Бога немає проблеми народити плід в вашому житті, який завгодно. Ви не знаєте, що породить життя ваше. Но коли ви перебуваєте, він народжує плід. Но якщо нема перебування, нема контакту цього, ви засихаєте, як та вітка, як цей жолудь. Ви просто засихаєте. І нічого нема. І наша церква може бути повна християн, які кажуть амінь, но вийшовши звідси, вони думають про себе, не про Боже Царство. Вони не за Ісусом слідують, но хочуть, щоб Він за ними слідував. Ісус говорить, вірніше, Давид говорить в Псалмі один, да, про перебування, іншими словами, роздумуйте вдень і вночі. Блажен чоловік. В законі Господньому його насолода, про закон Господній він роздумує. Носіть з собою Божий погляд на життя. Ось що таке перебування. Коли Ісус вчить мене, і я ношу з собою в своєму серці, я вчусь дивитись на це життя Божим поглядом. Як би Ісус поступив, що би Він сказав, що Він вчив мене про це, що Він показував. Я живу, і моє життя приносить великий плід. Іноді, може, це буде довше, іноді коротше. Іноді на колінах я молюсь, іноді сидячи. Іноді це коротка молитва: Ісус, що ти думаєш про це рішення, яке мені треба прийняти? Іноді це довга молитва, розмова з Ним. Іноді це просто радість і вдячність за те, що я маю, а іноді це сповідання і покора, і усвідомлення того, що я пропустив і що я не зробив. Немає правильної форми перебування, є відношення правильне. Якщо ви маєте це відношення, то плід у вашому житті обов'язково з'явиться. Ісус каже, якщо пробудете в мені. Я закликаю вас прийняти виклик сьогодні, протягом цього дня. Я закликаю вас, друзі, до особистого, живого спілкування і перебування в Ісусі. Я закликаю вас до усвідомлення того, хто ви є перед Ним І вашої посвяти всього вашого життя. Йому, всього життя. Повністю. У нас буде з вами боротьба. І нам захочеться вернутися назад в наше знайоме, звичне, безпечне середовище. У нас будуть моменти, коли у нас не вийде. Ми ризикували, але не, не вийшло. Ми служили, але нарвались на біль. Нам захочеться здатись. Я думаю, що у нас навіть будуть сезони чи періоди в житті, хто довше пожив, коли ми відчуваємо, що ми здалися, ми програли. І нам дуже страшно вертатись назад. Але крім мене і вас, цей вибір зробити ніхто не може. Крім мене і вас, це відношення сердечне сформувати внутрішню посвяту до Бога ніхто зробити не може. Крім мене і вас, повпливати на цю країну словом Євангелія. І на багато інших країн, там, де кажуть, збирають кошти знову і знову, кажуть, на Непал, молоді люди, які посвятили себе, свого кармана достали, пожертвували до чужих людей, кудись вони їдуть, всіють себе туди. Ніхто цього зробити не може. Принцип мого життя, яким я хочу закінчити, помолитись і піти нарешті на каву, мати довшу перерву, який працював в моєму житті. Я не маю часу просто розповідати вже історії про це. Якщо ти серйозний з Богом, Він серйозний з тобою. Якщо ти серйозний з Богом, то Він серйозний з тобою. Нам легко слухати проповіді, і нам легко, і нам хочеться Євангелія, яке, знаєте, ні до чого, ну, серйозного не спонукає. Або якщо спонукає, то воно б'є нас по голові і десь прижимає, і ми такі, ну да-да. Євангеліє має підняти нас, воскресити, народити, надихнути. Євангеліє повинно показати, що Бог є з вами, де б ви не були. На всіх етапах вашого духовного росту Бог любить вас однаково. На всіх етапах вашого життя Бог є поруч з вами. В кожному із вас є величезний потенціал Його сили, Його можливостей, Його присутності. Залежить все від твого відношення. Ти збережеш себе чи віддасиш для Нього? Ти пробувати будеш в ньому? Чи ти будеш пробувати і жити в якомусь іншому житті? Ти для Його слави будеш жити. І скажеш, візьми моє життя, Господи. І я знаю, що це страшна молитва. Це небезпечна молитва. І ви маєте право прийняти рішення, як і я.
Але тільки такі люди змінили хід історії. Тільки такі люди повпливали своїм життям на інших людей. Тільки такі люди реалізували той потенціал, який Бог має в них. Послухайте, Богу не треба просто добрі лікарі, добрі вчителі, добрі а, водії, добрі хазяйки, хазяїни. Богу не треба просто, я просто буду жити, Господи, якимось старатись жити таким правильним, нормальним, моральним життям. Я просто моє життя проповідую. От я буду, от я буду жити так і все. Друзі дорогі, це є багато людей, які живуть так без Бога, без Христа, які намагаються так жити. Це добре бажання. Но для християнина, для мене і для вас це базовий рівень, це просто основа. Так має бути. Це не подвиг ради Ісуса. Просто жити тихим, безпечним і комфортним життям. Подвиг для Ісуса – це переступити поріг сусіда. І ви знаєте, що ви, входячи туди, вмерли для себе вже просто. Вмерли. Ось це є смерть. Вмерли. І нарешті з ним почати говорити про Ісуса. Оце подвиг. Подвиг – це коли ви себе ради Ісуса, віддаючи другим людям, несете їм Євангелію. Подвиг – це не коли ви просто добрі. Подвиг – це коли ви берете добру Євангелію і несете іншим людям. Ваше служіння Христу і ваша посвята і моя завжди буде пов'язана з тим, щоб ми Євангелієм впливали на цей світ. Нашу країну не змінять добрі люди. Нашу країну змінять християни живі, які бояться Бога. Як я починав і закінчу, цьому світу треба такі християни, які просто закохані в Ісуса Христа, які захоплені Ним. І дивлячись збоку на вас, він не зрозуміє наших стосунків і нашої любові, і нашого фокусу, і нашої зосередженості, і нашої жертви, і наших обмежень. І чому ми кажемо ні другим речам? Тому що це моя любов. Єдина і найбільша моя любов, хто віддав своє життя ради мене. І тільки йому я поклоняюсь, тому що він достойний поклоніння. І моє життя, і ваше життя все рівно пройде. Ми все рівно помремо. Але є смерть, яка породжує смерть, але є смерть, яка породжує життя. І коли я вибираю смерть ради життя, посвяту ради Христа, після мене і після вас народяться інші люди для Бога. І ради цього варто жити. Господь Ісус, дякую Тобі за Твою милість і благодать до нас.
Дякую за те, що Ти нас створив і Ти нас любиш. Дякую за кожного, кого Ти обдарував дарами благодаті. Дякую за той потенціал, який Ти поклав у кожного з нас, і який просто безмежний, про який Павло казав, яка безмежна сила діє у нас. І сказав, що можеш ти зробити набагато більше, про що ми думаємо навіть чи молимось. І я, я думаю, Ісус, що ми навіть не уявляємо, який величезний потенціал є у нас. Нам страшно в це повірити. Господи, благослови цих молодих людей, хто є тут. Благослови всіх нас. Мені треба ці слова сьогодні, які я говорив. Мені треба це нагадування, чому я живу. Дай, щоб нічого і ніхто в цьому світі не замінило наше перебування в Тобі і з Тобою. Щоб плід, який ми породжував, породжуємо, показував нам, що ми належимо Тобі. Щоб цей світ міг вкусити з життя нашого і з нашого плоду. Щоб наші тихі, глибокі стосунки з Тобою змінювали нас. І це було очевидно. Господи, звільни нас від суєти, від спешки, від, від якогось нетерпеливості до себе і до інших. Ти помістив нас жити в часі. Так як цей дуб виростає багато років, так і ця вітка, яка є на лозі, тихо росте і приносить плід. Так і ти терпляче працюєш з нами і обчищаєш нас, щоб ми принесли плід. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою терпеливість до нас. Навчи нас, довіряючи Твоєму керівництву, терпляче пробувати, щоб народити для Тебе плід і зрости в любові. Прославляємо ім'я Твоє. Дякуємо Тобі, що Ти є з нами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні.